На Прикарпатті судитимуть організаторів незаконного трансферу чоловіків за кордон. Двоє жителів Коломийщини за гроші допомагали ухилянтам виїхати з України, оминаючи офіційні пункти пропуску. Свою схему ретельно продумали. Один розвідував маршрут, інший перевозив клієнтів. Однак у лютому зловмисників затримали на гарячому.
Двоє жителів села Шепарівці налагодили схему переправлення військовозобов'язаних громадян за кордон. За чотири тисячі євро вони організовували трансфер до прикордонних зон. Надалі консультували їх щодо незаконного перетину державного кордону поза межами офіційних пунктів пропуску. Один із фігурантів заздалегідь перевіряв маршрут і передавав інформацію щодо розташування нарядів поліції та ситуації на дорогах своєму спільнику, який перевозив клієнтів у другому авто. Слідчі також встановили, що один із обвинувачених незаконно зберігав і збував наркотичний засіб канабіс мешканцям Коломиї. Обом чоловікам інкримінують вчинення злочину, передбаченого за частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон, вчинене організованою групою» Кримінального кодексу України.